Хай-хай, на зв'язку FillNikArt. І ми зараз будемо робити огляд на Софія Клубний. Поїхали! Тут є фонарі з колонками, багато дерев. Також тут є багато майданчиків. Тут можна погайдатися на гойдалки з друзями. Тут можна також покачатися самому на гойдалці. Тут є також горка, з якою можна з'їжджати. Ще тут є пісочниця, в якій можна робити пасочки та багато чого іншого. На задньому подвір'ї можна пограти в баскетбол, футбол та багато чого іншого, які вам ігри заманеться. До речі, чи в баскетбол або футбол ви любите грати, або в якусь іншу гру, пишіть в коментарях. І також у закладі є свій генератор, з допомогою якого, якщо зараз наступає блокаут, то заклад це зовсім не затроне. І він буде працювати й далі. Прикольно, що на території багато зелені, і тому дихається тут дуже сильно вільно. Також тут є павутинка, качеля, якої дуже сильно подобається качатись. Та також в цьому закладі, якщо дуже сильно жарко, то надувають басейни і заливають сюди воду. А також тут є спортмайданчик. Тут можна лазити, тут можна по цим штукам лазити. Як заманеться тут можна. Як вам заманеться, так і робіть тут. Ну що, сподобалось, тоді приходьте в Софія Клубний.